Привіт усім, хто зараз увімкнув наш канал. В ефірі Тиса один. До вашої уваги інформаційна програма для дітей «Телевіконечко», в якій ви дізнаєтеся про багато цікавих подій, познайомитеся із талановитими дітьми Ужгорода та й заодно приємно проведете свій час.
У своєрідний тиждень творчості перетворилися заняття в одній із ужгородських шкіл, де діти нашого міста вивчають англійську мову. Спробувати себе у ролі фотографа та й самому попозувати в якості моделі і закріпити ці знання англійською мовою мали змогу дітлахи, які є учасниками англомовного арт-клубу школи. Майстер-клас із фотомистецтва проводив професійний фотограф Сергій Кубик, який розповів юним знавцям англійської мови про всі тонкощі, пов'язані зі створенням світлини. Діти дізналися основні ази, які потрібно застосовувати при побудові композиції кадру.
Я як психолог і як фотограф, який е, працює з дітьми, фотографує дітей, учить дітей, тобто мені е, з цим немає ніяких проблем. В дітей йде розвиток, вони, в них є певний інтерес, і вони хочуть це робити. Тому ми з ними займаємось. Ми пояснювали на англійській мові, як називається камера, певні аксесуари, об'єктиви. Ми розглянули об'єктиви, по типам об'єктивів, світло пройшлися, по засобам, якими вимірювати, по композиції кадру, як потрібно будувати. Діткам було цікаво, вони самі пробували фотографувати і були в якості моделей.
Мистецтво фотографа — це з одного боку важко, а з другого, а з другого боку це легко. Наприклад, коли я фотографую природу, то це дуже легко виходить, а коли, а коли людина, то ну, це важко, тому що треба знати людину. Щоб фотографія вийшла дуже гарно, це треба прикладати багато зусиль та е, знати, знати це мистецтво.
Багато вражень маю. Враження про те, як е, правильно фотографувати, ти, ти, всякі функції, е, які нас навчали, особливо на англійській, як, як вони вимовляються.
Тут дуже цікаво, ми і відпочиваємо, і навчаємось.
Від фотомистецтва до мистецтва телевізійного. Мабуть, кожній дитині та й дорослому цікаво побачити, що ж відбувається там поза кадром, як створюються телепрограми і яка кількість людей працює над тим, аби ми вчасно на своїх екранах побачили улюблену передачу, якою є телевізійна кухня із середини. Учасники літнього табору «Англомовний арт-клуб» здійснили пізнавальну екскурсію павільйонами Закарпатської обласної держтелерадіокомпанії телеканалу Тиса один і побачили, як звичайний відеокадр проходить безліч етапів перед тим, як потрапити в ефір. Це підготовка декорацій, це і робота ведучих, операторів, режисерів, звукорежисерів та техніків. Також діти побували на монтажі дитячої програми «Телевіконечко». Керівник літнього табору пані Леся каже, що залучати дітей до творчості є важливим аспектом роботи англомовної школи.
І ідея а, звернена на те, щоб діти після арт-клубу або ж вибрали своє хобі, якесь захоплення для себе, можливо, з того, що ми їм пропонуємо, тому тут включено і телебачення, і журналістика, і е, інші мистецтва, або, можливо, вибрали свою майбутню професію. І все це навчання, в нас є запрошений е, гість з Америки, вона нам допомагає діткам пояснювати цю всю термінологію англійською мовою, тому що, на жаль, в Ужгороді не можемо це здійснити на тому рівні, на якому би хотілося. Але, в принципі, це є перший пробний арт-клуб. Сподіваємося, що на наступний рік буде більше відгуків, буде більше людей, котрі спілкуються англійською за цей рік, і ми зможемо продовжити цю традицію.
Ми сьогодні ходили по студіям телеканалу Тиса один. Мені дуже сподобалось ходити. Це, ми бачили все, що твориться за кулісами. Це все ми закріплювали англійською мовою.
Ну, ця екскурсія мені дуже подобається, бо я хочу бути, присвятити своє майбутнє журналістиці. І я вважаю, що це дуже, ну, прекрасно. Я дуже багато нового дізнався. І, напевно, скоріш за все, це закріпило моє бажання розвиватися у даній галузі.
Літературне свято для своїх юних відвідувачів та їхніх батьків організувала Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва. Подія приурочена двом датам – Дню матері та святу сім'ї. Подробиці дивіться у сюжеті.
Подібні родинні збори у своїх стінах бібліотека влаштовує три-чотири рази на рік. Про мету сімейних зустрічей на читацьких лавах книгарні нам розповіла заввідділом літератури для дітей перших-четвертих класів та сімейного читання Тетяна Чистопалова.
Кожного року вже стало традицією у відділі молодшому проводити родинні свята, які пов'язані і, звичайно, із книгою. Ми їх зазвичай приурочуємо до двох дат – це до Дня матері та Дня сім'ї. Бібліотекарі, вчителі роблять все для того, щоб діточки читали, але якщо мама і тато не будуть сприяти цьому, то, звичайно, це буде великий мінус. І дуже велика заслуга батьків в тому, що як діти читають.
Однією з умов участі у літературному святі був і малюнок малечі до Дня сім'ї. Адміністрація бібліотеки радіє, незважаючи на сьогоднішню негативну тенденцію до розпаду сімей, на кожному з малюнків була зображена повноцінна родина. Як то кажуть, мама, тато і я – щаслива сім'я. Теплі слова пісень та віршів про родинне тепло та материнську любов лунали з уст малечі на цьому святі.
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила, добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда.
Вікторини, конкурси, загадки організували бібліотекарі не лише для малечі, але й для їх батьків. Так перевірялися знання казкових героїв та їх авторів усієї сім'ї. Батьки мали змогу побачити рівень обізнаності літературою своєї дитини. Подібні літературні свята чудово згуртовують родинне коло.
Вже не перший рік в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості проводиться благодійний проект «Зореграй», який визначає найталановитіших вихованців Падіюну. Цього року їх десять. Ми продовжуємо знайомити вас із талановитими дітьми Ужгорода. Сьогодні ми познайомимо вас із творчістю вихованки театрального гуртка «Синтез» Ксенією Горовенко та вихованки студії образотворчого мистецтва імені Золтана Баконія Владислави Тижук.
Дивно було б, якби Владислава не проявила зацікавлення до малювання, адже дівчина виховується у сім'ї художників, де батьки з раннього дитинства привили дівчині любов до акварелі та пензля. Результат не змусив довго чекати. Роботи дівчини неодноразово були високо оцінені на різних художніх конкурсах. Владислава з легкістю освоїла такі види образотворчої техніки, як квілінг, паперова і бісерна мозаїка, паперова пластика та розпис скла.
Я відвідую чотири роки гурток малювання. Найбільше люблю малювати тварин і, і природу. Ну, наприклад, ось ця робота в мене просто в самої є точно така собачка, і то, ну, я просто дуже люблю її малювати, в мене вже є пару робіт з нею. Е, ну, і ще я от перший раз малювала воду, дуже хотіла навчитися і ну, вирішила намалювати так собачку в воді.
Наставник та творчий натхненник Владислави Ангеліна Турак каже, що у її вихованки вроджені задатки, які потрібно розвивати, і в майбутньому Владислава стане чудовим художником, а якщо і ні, то художнє мистецтво буде обов'язково супроводжувати дівчину по життю, про що говорить і сама художниця.
Можливо, ну, в майбутньому я і не стану художником, але обов'язково пов'яжу своє життя з мистецтвом.
Вона відчуває колір, вона відчуває форму, вона, вона просто, ну просто художник, вона вже народжений художник. Але розвивати оці, це мистецтво треба. Якщо вона почне щось робити, то вона доконає, доконає, доробить, доробить. Бо хоч як важко їй дається, але доробить. Прикладом цьому може бути отут у нас у кабінеті висить її робота квілінгом пудель. Влада буде художником, я відчуваю, тому що, по-перше, що це і, і сімейно, і вдруге, це їй дуже дається добре, легко дається.
Будь-яка творчість – це в першу чергу розвиток. Художня творчість спонукає і до пошуку нових тем, і до глибшого пізнання самого себе і навколишнього світу, а також приносить незабутню естетичну насолоду. Вперше, коли Ксенія вийшла на сцену, то зрозуміла, що театральне мистецтво багатогранне і відкриває широкі горизонти для саморозвитку та пошуку самого себе як і на сцені, так і в житті.
Театральне відіграло досить таку хорошу роль у моєму житті. Воно мені допомогло спілкуватися з людьми, трохи себе відкрити і, можливо, побачити, от коли ти стоїш за кулісами, ти зовсім по-іншому на це все дивишся, ніж коли ти сидиш в залі. І, можливо, так, воно мені трохи дало якогось бачення. Я прийшла сюди взагалі, бо в мене боязнь сцени, я хотіла побороти її. Починала ми взагалі з етюдів, і перша моя роль була у новорічному спектаклі, я грала Сніжинку.
Дівчина легко перевтілюється в різнопланові образи на сцені театру, та найбільше Ксенії до душі ролі, в яких вона знаходить щось спільне зі своїм внутрішнім світом. Образ Ірини Малахової у п'єсі «Станція» або «Розклад бажань на завтра» є близьким юній актрисі. Героїня вистави вірить у суперечливу філософську істину, що в житті ними керує доля.
Роль, яка подобається, це сам найбільше для кожного, це та, яка, в якій людина знаходить себе. На даний момент остання роль Іри – це от щось наближене до мого характеру, мені це подобається. Людиною управляє доля, тобто вона не вирішує сама за себе, вона вже підпадає під вплив цього світу.
Керівник театральної студії «Синтез» Світлана Дворцина каже, що Ксенія всебічно розвинута дівчина, весела, світла та життєрадісна, яка прагне отримати від життя тільки найкраще.
Талантлива, оригинальна, с хорошим духовным, своим каким-то оригинальным миром. Она из тех детей, все время, которым испытываешь постоянную нежность. Я четыре года являюсь ее педагогом. Ну, мы уже перешли из стадии ученица-учитель в стадию подруги. Я уверена, у нее еще будет, будут роли, у нее будут еще успехи. Ну, если она, конечно, уже и дальше повяжет с театральной студией, потому что дети имеют такую возможность, они растут.
Нині театр для Ксенії важливе заняття у житті, яке не заважає дівчині паралельно навчатися у художньому інституті на живописця. Це свідчить про те, що дівчина успішна у всьому, до чого б не приклала зусиль.
Ефірний час нашої програми добігає кінця, але вже за тиждень ми знову зустрінемося і поділимося новими та цікавими подіями, що відбулися в житті дітей нашого краю. Хай щастить і до зустрічі!